Привіт, дівчата! Я хочу поділитись з вами супер лайфхаком, яким користуюсь сама, якщо я вимушена довго сидіти. Неважливо, де це відбувається, на роботі, за кермом або в громадському транспорті. Що треба робити? Треба сісти з прямою спиною і почати так активно скорочувати сідниці, наче ви скачете на коні. Приблизно це виглядає ось так. Це не тільки покращує кровообіг зону тазу, ще це профілактика опущення внутрішніх органів. Коли ви працюєте над кровообігом зони таза, підвищуєте своє лібідо, а ще це профілактика багатьох проблем у майбутньому. Не обов'язково чекати, доки ці проблеми прийдуть. Я, як тазова фея, хочу зазначити, що після сорока жінка обов'язково має ці проблеми, і найбільш частіша по ваших запитах – це підтікання. Отже, давайте працювати наввиперед, слідкувати за своїм здоров'ям і покращувати кровообіг зони таза. Усі, хто хочуть потрапити на мій курс, я запрошую вас. Пишіть мені в особисті, пишіть в Дірект, задавайте питання і давайте починати змінювати життя на краще. Чекаю тебе на своєму жіночому курсі, який поділить життя на до та після.